Вітаю всіх, це Фан Сектор і кар'єра за свій клуб, за клуб Фан Сектор FC. Зараз ми знаходимося на другій половині сезону першої ліги Англії, тобто третього англійського дивізіону. І по результатам після першого кола ми займаємо сьому сходинку, маємо 42 залікові пункти. Перше місце займає Сандерленд, який має 64 залікові пункти. Тобто ми відстаємо від Сандерленда на 22 пункти. На другому проходному місці йде Плімут Агріл. Вони мають 55 пунктів, тобто ми від них відстаємо на 13 пунктів. Це теж дуже багато. Я думаю, що більш за все нам світить максимум переходні матчі. І це якщо ми гарно посилимось і дамо бій. На даний момент ми маємо ось такий склад команди. У нас є два старі гравці. Це Олафсон і Ахмед, яких нам теж треба замінити. І на лівому фланзі Рузга, то він теж трохи має талант, як для загального таланту всієї нашої команди. А як ми пам'ятаємо, в цій кар'єрі я маю право підписувати трьох вільних агентів за півроку, тобто за одну частину. І деяких вільних агентів я вже поставив на вивчення. До речі, трансферний бюджет у нас на цей період дуже малий, всього 8 мільйонів. У нас є всього два центральних захисники, давайте когось купимо ще на заміну. От є Вушкович, непоганий гравець з польського Радом'яка. 2 мільйони, непогана ціна. Підписуємо. І з молодіжної академії я можу виділити такого собі Суареса, правого флангового атакуючого. Його можна вже перевести в основний склад і віддати десь в оренду, щоб він хоча б з півроку рік набрався досвіду. До речі, як я вже казав, зважаючи на відрив, нашим основним конкурентом являється Плімут Агріл, так? Бо Сандерленд вже відірвався дуже далеко, а Плімут ще якось 13 балів можемо за півсезону і нагнати. І зараз матч буде з Плімутом Агрінтон. Тобто на початку цієї частини ми відразу зіграємо матч. Зіграємо ми основним складом. Так, Іран Кунда і Борза мають у нас трошки погану форму, але маю надію, що це ніяк не вплине на результат матчу. Що ж, маємо вигравати цей матч, якщо хочемо проходити далі. А як? Диви, як не воротар, то захисник. Рука, звісно. Не відставляй руки, де не треба. Гурелья. <laughs> Санчес. Ух ти, в дев'ятинку просто вложив, але воротар гадав. Порвав паутинку, як то кажуть. А, від рикошету. А що? Пенальті? За що? А ну де повтор? Що я зробив? Та в яйця попало. Ви що, з розуму зійшли? Яке? Яйця це теж пенальті? Ох і маячня.
Звісно, 1-1. Пенальті на пенальті. Але пенальті за яйця — це щось новеньке. Санчес, забігай! Ой, як порвав знову паутинку. То було ліва, а це права. 2-1, знову в дев'яточку завалив. Оце красива комбінація. Без шансів для воротаря. Що ж, матч поки що на зустрічних курсах. Давай, Санчес, погнав. Ха-ха-ха, красиво. Пустив таки лівою ногою. 3-1. Відібрав м'яч і сам вирішив. Ух, трошки легше. О, класно вони забігають. Дивіться, що робить. Ну як? Звідки такі швидкості? Це нереально просто. Я не можу без м'яча так бігти, він з м'ячем біжить, як паровоз. Клас, Бергвал. Вау, оце так завалив. Серйозний пацан. Перший тайм 1-3 виграємо. Вони на свій один награли, а ми награли на 2, а не на 3. Пасів у них більше 61 на 39. Відборів у нас більше 14 на 4. Успішних теж 1 проти 4. Перехватів трохи в них більше, але не критично 5-2. По сейвам у них 1, у нас 0. Тобто вони 3 рази вдарили і один раз в ствір. І його Олафсон і пропустив. Красота! У нас 7 ударів, 4 в ствір, в них 3 пропустив і 1 спіймав. Санчес. О, як гарно! Іранкунда. Ух, та залуперив. Правий півзахисник. Красавчик. Ну знову Іранкунда. А, цей раз воротар не дав себе так зловити. Донован замість Ніпана. Ех, зависоко. Ох, ну скільки він тягне, ну тягне, тягне, ну просто нереально. І Донован. Ха-ха-ха. Ви це бачили, як він забив? Чим? Воротар відбив на нього, він впав і в падінні якось забив. А ну? А ні, то це гравець суперника ще попав по Доновану і от Донована залетіло. Прикольно вийшло. Ну що, зарахували як автогол? Ні, на Донована записали. 5-1 виграємо цей матч. Я вам скажу, окрім пенальті, ми не дали супернику нічого зробити. По ударам 3 проти 12. Вони 3 удари нанесли, один був ствір і це був гол. Олафсон, до побачення. Ми нанесли 12 ударів.
Із них 9 в ствір, 5 забили і 4 сейви у воротаря. Теж не скажу, що дуже класний воротар. Більше 50% м'ячів пропустив. Але по очікуваним ми награли майже на 4, навіть на 4 не награли. Тобто це, ну, вина воротаря їхнього. А вони награли трошки більше, ніж на 1. Прайса продали в Салфорд Сіті, а Хорна в Колчестер Юнайтед. Йохлер може змінити позицію на лівого вінгера. Ну, це якби його позиція. Побачимо, що він додасть. Нічого не додав. І розвиток не дуже. Ахмед переходить в Аль-Ахлі за 5550. Так, два молодих гравця можуть змінити позиції. Подивимось. Так, спочатку Вернер. Плюс 2. І розвиток просто шикарний. А зараз Бекер. Плюс 1. Ну, теж більш-менш розвиток. Продали Ольсена в Відогвре якийсь. Отже, дивимось по січню місяцю. Почали ми з перемоги над Плімута Гріл 1-5. Далі в Кубку BSM Trophy ми виграли Вігана 3-0. В Лізі зіграли 1-1. Потім в Грімсбі Трауна в Кубці зіграли в нічию, по пенальті програли 4-2. І виграли в Лізі у Портвейла. Тобто такий насичений і непоганий місяць, я вам скажу. Ну і по результатам цього місяця ми піднялися на четверту сходинку. Плімут гарно грає, вже на 15 балів нас випереджають. Ми один матч тільки в нічю зіграли в чемпіонаті, і вони все одно відірвалися. Тобто все виграли. Ну нам головне не злетіти нижче шостої сходинки. Отже, останній день трансферного вікна, а нам треба позаріз підписати лівого флангового атакуючого і правого захисника. Є пару варіантів, але вони ще не вивчені, але можемо спробувати підписати. Наприклад, Невертон із Шахтаря, а? Як вам таке? Спробуємо його підписати. Треба, напевно, не менше мільйонів 7 пропонувати. Ох йо! Ого! Нічого собі. Це всі наші гроші. Добре. Даємо їм 8300, що робити. Купили Невертона. Що він з себе уявляє? 74. Дуже непогано. Ще треба правий захисник. Добре, правого захисника візьмемо з вільних агентів, як вивчимо когось. Отже, в лютому ми маємо одну нічию, один програш і три виграші. До речі, Іранкунда може змінити позицію. Плюс 2 сходу. О, хлопці, зараз ви будете вигрібати всі. Так, і Матос. Якраз на правого флангового захисника. Нічого не додав, але ой-ой-ой, розвиточок пішов.
Так, результати. Ми зберігаємо за собою четверту позицію. Далі відрив 13 очок від другого місця зберігається. Але від сьомого вже 6. Тобто ми ще поки тримаємось. Отже, друзі, по вільним агентам я знайшов непоганого воротаря на заміну Олафсону. Він є трохи молодший і трохи більше таланту має. Підписуємо. Гра руками в нього, звісно, гірше, але ногами і рефлекси, і швидкість в нього краще. Ну, все те саме, виход із воріт, виход на навіс, але плюс ще гра ногами. Так, Зомер може змінити позицію. Плюс 2. Розвиток так собі. Рохас, дивіться, дуже перспективний гравець. Вже плюс 3 підняв і розвивається до 88, якщо буде грати. Беремо в оренду. А ви знаєте, я зараз пропоную внести деякі зміни до нашої кар'єри, щоб її трошки розбавити. І матч з Сандерлендом, де б не хотілося втрачати очки, можна зіграти на яскравих моментах. Буде швидко і має бути цікаво. Так, спробуємо цей новий режим. Що нам тут намалюють? О, сольний прохід. Уфу-фу, дуже непогано. Треба з цієї ситуації щось викрутити. Санчес. Та куди ти лупиш? Ну як таке взагалі можливо? Просто так просрали. Наш контратака. Давай, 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 давай. Є! Невертон забиває. Оце було прикольно. Це мені сподобалось. Ой-ой-ой, Сандерленд атакує. Не біжи туди на нього. Ні-ні-ні. Ух, пощастило. Так, контратака, хлопці, давайте. О, класно. Тільки їх тут троє, а в нас нікого нема. Ну, звісно, вони будуть бігти за гравцями. Ох, і швидкості в них. Ну просто неможливо до них добігти. Ух, оце пощастило. Оце нам пощастило в кінці матчу. Ну ми свій один момент реалізували. Так скажемо, виграли 1-0. Що ж, мотаємо в кінець березня місяця. Цей місяць видався для нас дуже неудачним. Дуже просто. Ми два рази програли, раз зіграли в нічию, тільки одна перемога, ну і та ж з Сандерлендом. Так, Перес у нас може змінити позицію на центрального півзахисника. Нічого не піднімає, але розвиток шикарний. Що ж я там не можу нікого більше знайти нормальних гравців, навіть це серед вільних агентів, то підпишемо цього Сара 5900. Добре.
І давайте ще цього правого захисника візьмемо. Він може як і правий півзахисник грати. Добре, 5 тисяч в тиждень. Так, і що ми бачимо? За цей місяць цими паршивими результатами ми злетіли на п'яте місце. 11 балів від другого місця відстаємо, а матчів залишилося всього нічого. А якщо бути точним, то 7. Дивіться, тут уже до сьомого місця всього 4 бали, аби не злетіти і взагалі не пройти навіть до перехідних. Ого, дивіться, який гравець в молодіжній академії. Потенціал 81-94, 16 років і вже більше 3 мільйонів коштує. Він так якби центральний атакувальний півзахисник, але мені здається, що це не його позиція. А ми ж граємо з ЦАПом, да? Ого, розвиток, розвиток, шикарний. Що ж, рухаємось знову в кінець місяця. Такий собі місяць, я вам скажу, 3 рази ми виграли, а раз 1-0 програли Ексетеру Сіті. Знову дивіться, який Самюель Берарді, 2 мільйони 900 тисяч, розвивається до 94. То ми ще з академії понабираємо красавчиків. І що, як ми бачимо по результатам, 75 балів, так само як Петерборо, 10 балів до Плімута, ми їх не наберемо, бо лишилося всього 3 матчі. Але, по ідеї, ми й не злетимо, якщо не будемо геть паршиво грати. Тобто будемо знову переходні матчі грати. Мотаємо кінець травня і дивимось. 2-2 з Віганом, 2-1 виграли в Петерборо і 1-1 з Брайтоном. Отже, на підвищення ми будемо грати з Чарльтоном, а зайняли ми третє місце в таблиці. Так, наш монстр Берарді може змінити позицію. Нічого не додає, але росте доволі непогано. Що ж, перший матч з Чарльтоном граємо в них вдома. І дивимось. 2-2 перша гра. Хтось там ще й не забив на 75-й пенальті. Отже, матч відповідь з Чарльтоном. Тримаємо кулачки. 2-2 і по пенальті ми виграли 3-2. Так подождіть, а матчів в розкладі більше немає. Це значить, що все, ми вже переходимо в чемпіоншип? А ні, з'явився ще матчик з Дербі Каунті. Мейер іде в оренду, Амбур'єтто на рік. Гарсія теж переходить наш монстрік в оренду Вазе на рік. Ну що ж, момент істини, так сказати. Пан або пропав. Є! Є! <laughs> 1-2, але таки ми виграли в них. Іран Кунда дубль зробив, дивіться. Супер. Подолали, переходимо в чемпіоншип. Радості в мене, як то кажуть, повні труси. <laughs> Суарес переходить в Трабзонспор, Трабзонспор в оренду на рік. Вернер теж переходить в Клуж в оренду на рік. Нічого себе, дивіться, як він дерзко зі мною розмовляє. Просто, типа, мені плювати на все і мені головне результат. Ну, звісно, в принципі, головне це результат. А що з вами не так, неженки? Бородатий музика, ти тут плачеш, як дівчинка. Це що таке? Візьми себе в руки, Люся. <laughs> Все не так просто, синок. Отак треба відповідати. Керівництво мене підтримує повністю. Зелена зона, зірочка, третє місце в лізі, другий раунд кубка, третій раунд BSM Trophy, плей-офф ми виграли. Ну, тобто переходимо далі, все класно. Чого нити? Гравці і персонал клуба рівняється на мене. Ага, особливо цей. Отже, як ми бачимо, ми з вами в чемпіоншипі. І все знову починається з чистого аркуша. Знову трансфери, знову треба буде вільних агентів передивитися. Я вам так скажу, в середньому запис цього відео займає 3,5-4 години, тому що тут багато менеджменту і всі ці треба півроку пролистати. Кожного гравця продивитись, молодіжну академію продивитися, всіх. Я маю надію, що ви мене підтримаєте і вліпите Лукас, а я і далі буду продовжувати вас радувати, <laughs> маю надію, кар'єрами різного типу. Тож пишіть коментарі, давайте зворотній зв'язок. А на сьогодні у нас все і па!